25-й. У Кіровограді відбувся ювілейний відкритий кубок області шинкйокушинкай карате.
Первый турнир, который мы проводили в Кировограде, это был далекий, наверное, или 89-й, или 90-й год. Вот, чем он знаменателен? Тем, что чемпионат Кировоградской области прошел первый на Украине. То есть мы первые провели, наверное, в конце 80-х годов или в 90-х, вот провели первый, после запрета мы провели первый чемпионат на Украине.
Учасниками змагань у розділі куміте стали більше 200 вихованців клубів області. На чемпіонат приїхали спортсмени з п'яти обласних осередків федерації. Потужну команду привіз до Кіровограда тренер з Павлиша Олексій Терещенко, серед вихованців якого п'ятеро призерів чемпіонатів Європи.
На последнем молодежном чемпионате Европы в городе Каунас, Литва, который произошел в ноябре месяце, мой воспитанник Карен Барсегян занял третье место на этом чемпионате. Ранее мы ездили тоже на чемпионаты Европы, в Словакию, в Венгрию, в Болгарию, занимали вторые, третьи места.
Один із каратистів з Павлиша Михайло Кравченко у минулому році переміг на чемпіонаті Болгарії, а у нинішньому став бронзовим призером чемпіонату України серед юніорів.
Я став чемпіоном Болгарії завдяки своїй силі волі. Я займався вже карате дуже давно. Мій тренер говорив мені, що треба плідно працювати не тільки на тренуваннях, а й вдома. І тому я став чемпіоном. Я брав у цьому році участь в багатьох регіональних змагань, багатьох чемпіонатах України, а саме став бронзовим призером чемпіонату України.
Успішно виступив Михайло і на відкритому чемпіонаті області, перемігши у вазі до 70 кілограмів.
Давай ногами пробивай!
Усього на рахунку каратистів із Павлиша три золоті, п'ять срібних та три бронзові медалі. Найбільше ж перших місць – п'ять на чемпіонаті посіли вихованці Кіровоградського спортивного клубу «Будокан». Попереду у наших кращих майстрів татамі як всеукраїнські, так і міжнародні змагання. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.